Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Дякуємо за увагу. Відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону 2025-26. У другому кваліфікаційному раунді турніру «Динамо» зіграє із мальтійським «Хамруном». У випадку перемоги киян у двоматчевому протистоянні із мальтійським клубом у третьому кваліфікаційному раунді «Динамо» у статусі несіяного зіграє із переможцем двоматчевого протистояння між «Пафосом», Кіпр та «Макабі Тель-Авів» Ізраїль. Перша зустріч команд відбудеться 5 або 6 серпня, матч відповідь 12 серпня. Відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи сезону 2025-26. У цьому турнірі наразі виступає одна українська команда – «Шахтар». У другому кваліфікаційному раунді турніру гірники зіграють з Бешикташем. Матчі пройдуть 24 та 31 липня. Переможець цієї пари у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зіграє з командою, яка програє двоматчеве протистояння у другому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів – Рейнджерс Панатінаїкос. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи також може зіграти «Динамо», якщо поступиться за сумою двох матчів мальтійському клубу «Хамрун». За такого сценарію подій у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи кияни також зіграють із невдахою у протистоянні другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між «Пафосом» Кіпр та «Макабі Тель-Авів» Ізраїль. Перша зустріч команд відбудеться 7 серпня, матч відповідь 14 серпня. Відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій сезону 2025-26. У цьому турнірі Україну наразі представляють дві команди – Олександрія та Полісся. У другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій Полісся зіграє із андорським клубом Санта Колома, а Олександрія протистоятиме Партизану. Матчі пройдуть 24 та 31 липня. Якщо українські команди зуміють подолати другий кваліфікаційний раунд турніру, вони зіграють у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Суперником Олександрії у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій стане команда, яка програє у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи у парі Міт'юланд Данія, Хіберніан Шотландія. Полісся ж зустрінеться з переможцем протистояння Пакш Угорщина, Марібор Словенія.
Зазначимо, що у випадку поразки Шахтаря у двоматчевому протистоянні з Бешикташем у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи гірники також зіграють у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. У такому випадку суперником донечан стане сильніший з пари Сент-Патрікс Ірландія, Німе Калью Естонія. Перші зустрічі команд відбудуться 7 серпня, матчі відповіді 14 серпня. Матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 Україна-Франція, який заплановано на 5 вересня, збірна України проведе у Вроцлаві на Тарчинській арена Вроцлав. Це арена, на якій команда грала вже тричі. Вона вміщує 45 105 глядачів і є рідною для місцевого клубу «Шльонськ». 9 вересня 2023 року українці тут зіграли в нічию зі збірною Англією 1-1 у відборі до Євро 2024. А у фіналі плей-офф Євро 2024, який пройшов 26 березня 2024 року, українці обіграли ісландців 2-1. Ще був поєдинок 14 жовтня 2024 року у матчі Ліги націй. У тому поєдинку синьо-жовті розписали мирову нічию із чехами 1-1. Металіст 1925 у сезоні 2025-26 свої домашні ігри буде проводити у Житомирі, повідомляє Спорт-Арена. За інформацією джерела, харківський клуб обговорює останні деталі, після чого буде офіційне оголошення. Також Металіст 1925 розглядав варіанти стадіонів у Києві та Київській області. До цього харківська команда проводила домашні матчі на арені «Лівий берег», але у червні лелеки припинили співпрацю з харків'янами через поведінку їхніх вболівальників. Центральний захисник Лехії Максим Дячук дебютував за польську команду. 21-річний українець вийшов на заміну у матчі першого туру екстракляси проти Гурніка. Дячук з'явився на полі за рахунку 0-2 на 71-й хвилині, замінивши Еліаса Ольсона. Нагадаємо, що центрбек грає за польський клуб на правах оренди з «Динамо». До цього з'являлася у ЗМІ інформація, що Лехія не може заявити Дячука, але пізніше це вдалося зробити. Колос попрощався з 21-річним центральним захисником Каталіном Кукошем. Молдавський футболіст покинув колектив у зв'язку із завершенням терміну дії контракту. Протягом минулого сезону Каталін двічі відправлявся в оренду, спочатку до молдавського «Зімбру», а пізніше до польського «Котвіца». Кукош став гравцем «Колоса» влітку 2023 року, і за цей час захисник провів 4 матчі, у яких відзначився однією результативною передачею. Нападник Владислав Погорілий і правий вінгер Артур Ременяк залишили Рух у статусі вільних агентів. Погорілий приєднався до львівського клубу у лютому 2025 року. Він провів 4 матчі і не відзначився результативними діями. Ременяк виступав за Рух з січня. Він також зіграв за команду 4 матчі і не відзначився голами та асистами.
Олександрія оголосила про перехід правого вінгера Жонатана да Сілви з Америка Мінейро. Деталі трансферу 20-річного бразильця невідомі. Контракт розрахований до 31 травня 2028 року. Жонатан переважно грав за Атлетіко Мінейро Ю-20, але також має у своєму активі три гри за основний склад. Кривбас оголосив про підписання центрального захисника Карлоса Рохаса із Депортіво Ла Гуайра. Це оренда на один сезон з правом викупу. 21-річний центрбек гратиме за криворізьку команду під третім номером. В активі Рохаса 9 матчів за збірну Венесуели Ю-20. У січні цього року він отримав дебютний виклик до головної національної команди на товариську гру із США. У поточному сезоні Карлос забив 2 голи в 11 матчах. Верес оголосив про трансфер центрального захисника Мури Кая Ціпота. Контракт з 24-річним словенцем розрахований на 3 роки. Це перший словенський легіонер в історії рівненського клубу та восьмилітній новачок команди. Ціпот є вихованцем Мури. За 6 сезонів в команді він забив 12 голів та зробив 8 асистів у 163 матчах. Упродовж трьох останніх сезонів був капітаном команди. Грав за збірні Словенії Ю-19 та Ю-21. Чорноморець оголосив про підписання опорного півзахисника Мохамеда Хобе. Термін дії контракту не повідомляється. Перехід відбувся на правах вільного агента. Минулого сезону Хобе був у заявці Полісся 2. До того він грав за гамбійський Реал де Банжул. Також на рахунку Мухамеда два матчі за збірну Гамбії Ю-20. Атакувальний півзахисник Микита Татарков може стати гравцем Ворскли, повідомляє Sport.ua. У червні гравець перебував на перегляді в Чорноморці, але до підписання контракту справа не дійшла. Після цього футболіст приїхав у розташування Ворскли. Татарков вже грав за полтавський клуб з серпня 2020 по січень 2021 року, провівши два матчі. Останнім клубом Микити була Юкса, яку він залишив влітку. Він виступав за клуб з січня, провів за нього 4 матчі і не відзначився результативними діями. Форвард Микола Ковталюк може продовжити кар'єру у чемпіонаті Румунії, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, 30-річний українець веде переговори з Ботошані. Ковталюк знаходиться у статусі вільного агента після відходу з Колоса. У минулому сезоні він забив 3 голи у 26 матчах. Шахтар відхилив трансферну пропозицію Сент-Етьєна по Георгію Гочолишвілі у розмірі 3 мільйони євро, повідомляє Геотім. Французький клуб хоче підписати правого захисника, але гірники твердо налаштовані не відпускати його дешевше, ніж за 10 мільйонів євро. 24-річний грузин сезон 2024-25 на правах оренди провів у Копенгагені. На його рахунку один гол та 4 асисти у 33 матчах. Шахтар підписав Гочолишвілі на початку 2023 року за 1 мільйон євро. На його рахунку один забитий м'яч та 3 результативні передачі у 37 іграх за гірників.
Захисник Шахтаря Алаа Грам зацікавив Удінезе, повідомляє тут у Меркато Веб. За даними джерела, потенційний трансфер Грама до Удінезе оцінюється у 6-7 мільйонів євро. Алаа Грам виступає за Шахтар з літа минулого року. Його чинний контракт із клубом розрахований до літа 2029-го. У сезоні 2024-25 центрбек провів 13 матчів за український клуб. У поточній кампанії Грам зіграв у матчі відповіді першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи з Ільвесом. Бетіс розглядає можливість підписання воротаря Реала Андрія Луніна, повідомляє Бут Футбол Клаб. Команда Мануеля Пелегріні хоче отримати українського голкіпера, але готова виділити на цей трансфер невисокий бюджет. Своєю чергою Реал не планує відпускати Луніна, якщо клуб не отримає велику суму компенсації. Нагадаємо, раніше була інформація, що 26-річний Андрій може перейти у Вільяреал, але мадридці встановили його трансферний цінник у 20 мільйонів євро. Майбутнє українського воротаря Анатолія Трубіна в Бенфіці знову опинилося під питанням. Як повідомляє Кор'єро де Манха, основна причина такого рішення – бажання клубу повернути до складу нападника Челсі Жуао Фелікса. Пріоритетним завданням Бенфіки в це трансферне вікно є підписання колишнього вихованця, і саме потенційна виручка від продажу Трубіна може стати ключем до реалізації цього плану. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Оцінений у 28 мільйонів євро, українець може принести клубу не лише кошти на Фелікса, а й на інші підсилення. У разі продажу Трубіна його місце в основі може зайняти Самуель Суареш, воротар, який відповідає вимогам нового головного тренера Бруно Лаже. Трубін виступає за португальську команду з літа 2023 року. У 99 матчах за клуб він пропустив 101 гол, 38 разів зберіг свої ворота сухими. Наставник Роми Джан П'єро Гасперіні повідомив, що український форвард Артем Довбик зазнав ушкодження, проте воно не є серйозним. Цитата: «З Довбиком усе гаразд, лише невелике розтягнення. Він повернеться до тренувань у вівторок. Наразі ми працюємо над фізичною готовністю, активні тренування», сказав Гасперіні. Нападник Роми Артем Довбик може покинути команду, повідомляє Естадіо Депортіво. Новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні вважає форварда Манчестера Юнайтед Расмуса Гойлунда пріоритетним ім'ям для свого проєкту. Нагадаємо, Гасперіні та Гойлунд раніше разом працювали в Аталанті, звідки данець і приїхав в Англію. Задля того, щоб підписати 22-річного Расмуса, Рома повинна вирішити ситуацію з Артемом Довбиком. Форвард не виправдав очікувань клубу, а його можливий відхід зробить трансфер Гайлунду більше можливим, адже МЮ може отримати за гравця 45 мільйонів євро. Римляни вже встановили перші контакти із манкуніанцями щодо можливості оренди Расмуса.
Російський клуб третього дивізіону КДВ оголосив про підписання українського форварда Данила Кондракова. Деталі співпраці з нападником невідомі. Кондраков народився у Луганську, який з 2014 року перебуває в російській окупації. Він виступав за юнацькі команди «Зорі», потім грав за запорізький «Металург», «Зірку» та «Рух». Львівський клуб Кондраков покинув влітку 2022 року та перейшов у литовську «Судуву». Була інформація, що він виїхав з України за волонтерською системою «Шлях». Далі в його кар'єрі був болгарський «Пірін», мальтійська «Сліма» та два клуби з Болгарії – «Ботев» та «Хебер». КДВ з Томська оголосив про підписання Кондракова 19 липня. Отже, ми маємо чергового зрадника, який залишив Україну та поїхав грати на болота.